Не менш трепетні відносини у курсантів склались з військовим капеланом Святославом, який тут зовсім недавно, але вже встиг завоювати серця курсантів.
Я маю честь служити нашим українським воїнам в операції «Інтерфлекс» як військовий капелан. І це вперше така ротація передбачена для українських капеланів тут, на території Великобританії. Раніше десь намагалися наші капелани, партнери з Великобританії, з інших країн, які беруть участь в підготовці наших військовослужбовців тут, у цій країні, працювати з нашими воїнами як, як військові капелани. Але так як ви вірно зазначили, традиційний десь бар'єр, мовний, само собою, бо як посповідатися іншому капелану через перекладача, тобто багато труднощів є. І так само культурні в нас свої традиції, багаті традиції, саме духовні традиції, святкування тих чи інших подій і свят. І тому зі сторони військових саме з України, також від командування був запит на присутність саме українського капелана, щоб підсилити їхнє навчання тут для подальшого виконання військових обов'язків в Україні. Це оскільки наші військовослужбовці розкинені по території всієї Великобританії на різних полігонах, а я український капелан один, відповідно, так, так.
На всі полігони один?
І моє завдання, хоча б щоб люди знали, що є капелан, щоб вони мене десь хоч побачили в процесі свого навчання. Тому, коли ми буваємо на полігонах, як, наприклад, зараз тут, я стараюся підійти, поговорити, якісь питання, відповіді почути.
А йдуть на контакт легко до вас?
В більшості так, в більшості йдуть. Якщо нема, нема.
Нема такого бар'єру.
Навіть сьогодні я зустрів одного військовослужбовця, який відносить себе, як він сказав, до язичників, але він підійшов, ну, брав участь в розмові, навіть отримав від мене вервицю освячену, бо, каже, його там брат десь е, служить, каже, брат віруючий, я для брата візьму і потім йому передам. Тому багато воїнів, вони саме так ставляться, щоб отримати захист від Бога, прощення своїх гріхів, саме тому і сповідь в нас є, причастя, чи, так би мовити, поєднатися з Богом ближче, коли раніше цього не було. І таким чином отримати це Боже благословення і участь, як ми говоримо, в житті вічному на небесах. Бо для воїна не є, так би мовити, найгірше, є такий вираз, дуже цікавий, мені подобається, для воїна найстрашніше зупинка на шляху до перемоги. Тобто не сама смерть, а зупинка на шляху до перемоги.
І, звісно, я не могла не поцікавитись, з якими ж питаннями чи проханнями до військового капелана найчастіше звертаються бійці. Відповідь розчулила і десь навіть трішки здивувала.
Запитів, я по правді скажу, багато різних. Є військові, які тільки мобілізовані, проходять базову загальновійськову підготовку, тобто вони готуються відійти в зону бойових дій, виконувати бойові завдання. Вони об-, е, питають, наприклад, про виконання заповіді «Не вбий», чи це є порушенням її, коли ми нищимо ворога в зоні бойових дій, чи це є виконання інших заповідей, наприклад. Їм треба пояснити, бо людина має бути мотивована, захищена, щоб воїн не йшов туди, захищаючи свою батьківщину, і боявся, так би мовити, заробити якийсь гріх перед Богом за цю свою благу справу. І тому людям треба пояснити. Воїни, які раніше вже були в зоні бойових дій, в них свої запитання про віру, хтось міг її втратити, хтось загубити, хтось навпаки віднайшов. У нас є цікавий випадок на одному з полігонів. Є військовослужбовець, він нещодавно мобілізований. І коли ми проводили першу зустріч з їхньою ротою, вони тільки як прибули з України, він підійшов після нашої розмови і богослужіння і сказав, що він ще не хрещений, хотів би охреститися. Це е, старший чоловік, десь біля сорока років. Е, сумно було послухати його історію через те, що сім'я залишилася його зараз на тимчасово окупованій території України, дружина, дитина.
Вся сім'я, ну,
А він зараз е, в лавах Збройних сил. Відповідно, е, ми тільки можемо десь припустити стан його душі, бажання, бажання послужити своїй батьківщині і безпосередньо своїй сім'ї.
що він переживає всередині.
В наступному тижні будемо звершувати це таке красиве, торжественне таїнство хрещення. Воїн зразу планує, кого він хоче запросити зі своїх друзів, щоб були присутні.
Вже святкування планує невеличке.
Можливо, мабуть.
Буквально в попередньому питанні зачепили дуже цікаву тему про гріх. От ви зауважили, що наші військові доволі часто звертаються до вас з таким питанням, чи є гріхом вбити ворога. Що відповідаєте?
І я дуже часто, коли воїни десь не, не розуміють, ще десь сумніваються, або мають якісь свої е, супутні питання, кажуть, ну я розумію, що я повинен це робити, але я знаю, що все одно це є гріхом, наприклад. Е, я дуже люблю використовувати, використовувати приклад сім'ї, родини. Коли, наприклад, до тебе додому увірветься грабіжник, який може знущатися, там, бити жінку, дітей, грабувати, все нищити, шукаючи якоїсь наживи. Що ти, як чоловік, як глава сім'ї, як господар, будеш робити вдома?
Захищати.
Захищати. Захищати. Тобто, чи підручними методами, чи своїми руками, чи іншими засобами, бо це торкнулося тебе, І найдорожчих тобі людей, дружини, дітей, можливо, батьків. І це саме ми переносимо тепер в площину загальноукраїнську.
Країни всілої.
Та ми захищаємо тим більше себе, не ми нападали ворога, а ворог прийшов на нашу святу українську землю. Тому ми повинні захищати. І з надією, що ми тим самим не просто, є ще дуже цікаві слова, мені подобається, не керуватися на війні ненавистю до того, хто перед тобою, а любов'ю, хто позаду тебе, тобто наших рідних, близьких, братів і сестер українців.
До, до, позаду тебе.